От і ранок вже настав, місяць він уже сховав, світить сонечко ясне, хай і вас не омине. Прокидайтеся, вже час. Малята, хочу вам запропонувати подорож у місто професій, згадати професії, а які саме я вам зараз розповім. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці охороняють, щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Молодці малята, відгадали загадку, це поліцейський. А давайте подумаємо, що потрібно для роботи поліцейського. Так, свисток, пістолет, поліцейський значок та рація. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, посміхається нам нині, покупців він поважає, продавець у магазині. Правильно, малята, відгадали, це продавець. А що потрібно продавцю для роботи? Так, ваги, продукти харчування, гроші та касовий апарат. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Здогадалися малята? Так, це лікар. А що потрібно лікарю для роботи? Мікстури, шприц, таблетки та термометр. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Здогадалися малята? Так, це вихователь. А що ж потрібно вихователю для роботи? Звичайно ж, іграшки, книжки, веселий настрій та посмішка, та ви, мої любі малята. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. А що ж потрібно для роботи водію? Звичайно ж, машина, ключі від машини, гайковий ключ та колеса. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Здогадалися, дітки, хто це? Так, пожежник. А що потрібно пожежникові для роботи? Пожежна драбина, пожежний шланг, вогнегасник та пожежна каска. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, постриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Здогадалися малята, це перукар. А що потрібно перукарю для роботи? Так, ножниці, гребенець, фен та люстерко.
Отже, діти, всі професії важливі і потрібні, тому треба із повагою ставитися до інших, цінувати їх працю. А які професії знаєте ви? Чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустріч, до побачення, малята!